Вітаю вас, дорогі друзі! Хрищення немовлят. Я думаю, що я не відкрию для вас якоїсь таємниці, що існують деякі конфесії, деномінації або віровчення, які вчать і практикують хрищення немовлят і маленьких діточок. Що говорить Біблія про це? Яке вчення Святого Писання? Отже, Святе Писання вчить, хто увірує і охриститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Отже, умова для тих, хто хоче охреститися, є віра. Бо, як Біблія говорить, догодити ж без віри Богу не можна. А той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. У Дії святих апостолів, другому розділі, апостол Петро, проповідуючи, докоряв ізраїльських людей, що вони руками беззаконників розп'яли та забили Ісуса. І ці люди, як почули оце, вони серцем розжалобилися та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охриститься кожний із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. Друзі, на перший погляд можна сприйняти цей уривок з Біблії, що через хрещення отримується прощення гріхів. Але, друзі, передуванням до хрещення ми бачимо, що апостол Петро говорить про покаяння, а причина цьому тому, що ці люди увірували в те, що говорив апостол Петро, що вони були учасниками в розп'ятті Господа Христа. Чому я так говорю? Тому що вони серцем розжалобилися і запитали апостола Петра, що ж ми маємо робити? Друзі, неможливо людину заставити каятися перед Богом, в якого вона не вірить. Подібну ситуацію чи подію ми зустрічаємо знову ж у книзі Дії святих апостолів, 22 розділі. Подібну подію, яка пов'язана з подією, про яку ми говоримо, про апостола Петра, як він говорив або проповідав до людей. А ця подія говорить про навернення Савла, майбутнього апостола Павла, як Господь послав Ананії, і ось Ананія приходить, і він говорить до Савла: а тепер чого гаєшся, уставай й охрестися, і обмий гріхи свої, прикликавши ім'я Його, тобто ім'я Ісуса Христа. Образна мова Ананії, що він говорив такі слова: обмий гріхи свої. Звичайно, що ми розуміємо, що не водою І не в воді обмиваються гріхи, але Ананія наголосив, прикликавши ім'я Господнє. Тож прощення гріхів, як апостол Петро говорив до цих людей, ви отримаєте через Ісуса Христа. Охреститися або охрестіться кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, прикликавши ім'я Його, як говорить Святе Писання, і немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, що ним би спастися ми мали. У Євангелії Матфія, коли ангел Господній з'явився Йосипові у сні, він сказав йому: «Не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус», що в перекладі означає Спаситель, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Апостол Петро ясно говорив це у домі Корнілія. Усі пророки свідкують про нього, тобто про Христа Ісуса, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його іменем. А також про це писав апостол Павло до віруючих римлян в 10 розділі, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Чому я все це говорю? Тому що ми не знаходимо повеління Господа Ісуса Христа хрестити немовлят або маленьких діточок. Тому що це повеління, яке дав Господь, робити тільки для тих і тому, хто увірує в Ісуса Христа. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Хто не увірує, той буде засуджений. Хтось може сказати: зачекай, зачекай. А ось у Дії святих апостолів в 16 розділі написано, що апостол Павло хрестив сторожа в'язниці та домашніх. З цього випливає, що там були не тільки дорослі, але й діти. Тобто під словом домашні. Можливо, там були діти. Друзі, давайте ми пристально або детально подивимося на цю подію, яка записана, знову наголошую, в 16 розділі Дії святих апостолів. Тож апостол Павло та Сила були несправедливо заточені до в'язниці. Будучи в в'язниці північної пори, Павло та Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. Зауважте, зауважте ці слова.
Ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися і повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Надзвичайна ситуація. Господь потряс цю в'язницю і, зауважте, ніякої шкоди ув'язненим не було. Тільки кайдани поспадали. І ось коли сторож в'язничний побачив відчинені двері в'язниці, що ув'язнені думав, що вони повтікали, він хотів заподіяти собі смерть. Та Павло крикнув йому, що він цього не робив, бо всі ув'язнені на місці. Тоді в'язничний сторож припав до Павла та до Сили і спитав їх: «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» Вони відказують йому: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти сам та весь твій дім». Тож ми бачимо, що умова для спасіння – це віра. І не просто віра в щось або в будь-кого, а в Господа Ісуса Христа. Слідуюче, що ми бачимо в цій історії, це те, що апостол Павло та Сила Господнє Слово звіщали йому, тобто сторожу, та й усім, хто був у домі його. І ось далі написано те, що сторож забрав апостола Павла та Сила того часу вночі і їхні рани обмив. І охрестився негайно він сам та його всі домашні. Що ж передувало чи спонукало як сторожа в'язниці, а також домашніх охреститися? Слідуючий вірш говорить про це. І, тобто, темничний сторож радів з усім домом своїм, що вірував в Бога. Тож ми бачимо, що сторож і хто був у домі, слухали те, що звіщали Павло і Сила, і вірували в Бога. Бо віра виникає від слухання, а слухання через Слово Христове, що ми читаємо у посланні апостола Павла 10 розділі та 17 вірші. А тоді ці люди, як домашні, так і сторож темничний, охрестилися.
Як ви думаєте, друзі, чи спроможні маленькі діточки, а тим більше немовлята, сприймати те, що звіщали апостол Павло і Сила, і вірувати? Звичайно, що ні, тому що ми не бачимо з цього уривку Божого Слова, що там були немовлята і діточки, і вони вірували. Не бачимо цього. Тому ми виключаємо з цієї події маленьких діточок, немовлят, що вони охрестилися, бо вони не спосібні, несвідомі за віком вірувати. Отже, хрещення без віри втрачає своє значення, адже Христос сказав, бо так годиться нам виконати усю правду або праведність. Хрещення згідно Святого Писання – це не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Невіруюча людина не може складати обітницю тому, в кого вона не вірить, та ще й у доброму сумлінні. Адже у посланні до Ефесян написано, що ми, як люди, всі по природі були дітьми гніву. Тому людина не може обіцяти тому, в кого вона не вірила, ще й у доброму сумлінні, а тим більше немовлята або маленькі діточки, які не мають свідомості через вік. Ось послухайте, що про діточок сказав Ісус Христос. Коли учні забороняли приводити діток, Христос сказав, щоб вони не робили цього. І Він говорить, пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. І тоді Він руки на них поклав та й пішов звідтіля. Зауважте, що Ісус не хрестив їх і не давав веління таке своїм учням, але Він поклав на них руки і за них помолився. І більше цього Ісус сказав, по правді кажу вам, коли не навернетеся і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Діти, які за віком несвідомі гріха, а звичайно, що це не означає, що вони не мають гріха, що вони без гріха. Бо Святе Писання говорить, тому то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так і прийшла і смерть в усіх людей через те, що всі згрішили.
Причина смерті – це гріх, в тому числі дітей. Також у Псалмі, це Старий Заповіт, написано: від лоня ще материнського вже віддалені несправедливі. З утроби ще материнської заблудилися неправдомовці. Або ж та ж сама книга Псалмів говорить: жоден живий перед обличчям твоїм справедливим не буде. Тобто перед обличчям Божим. Жоден, жоден живий, в тому числі і діти. Малюки, вони теж зіпсовані через природу Адама, але не маючи здатності розуміти поняття добра і зла, вони перебувають під Божою благодаттю. Отже, друзі, хрищення немовлят не є біблійним. Тобто воно не по Біблії і не має нічого спільного зі спасінням дитини. Маленькі діточки, немовлята спасаються жертвою Ісуса Христа, тому що це є лише єдиний спосіб, яким будь-хто може бути спасеним. І, друзі, Бог передбачив все згідно своєї волі для спасіння, включаючи тих, хто перебуває в немовлячому віці, якщо можна виразити таким словом. Тож, друзі, Біблія вчить, що хрищення належить тільки віруючим людям, а діточкам, які не мають свідомості, немовлятам, хрищення не потрібне, бо їм належить Царство Боже. За перворідний гріх, за гріх цих діточок помер Ісус Христос. Ось таке вчення Святого Писання. На сьогодні все. Залишайтесь з Богом.